Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий квадродуплекс. Знаходиться в районі Царського села. Квадратура 70 квадратів, 1,3 сотки землі. Центральні комунікації, світло, центральна водичка, центральна каналізація. Газ заводимо за додаткову плату. Ось так всередині. Це в нас кухня-студія. Достатньо простора. Це прихожа. Ось так виглядає прихожа. Це у нас санвузол на першому поверсі. Вже є підігрів полів. Ось так. Під двохконтурний котел. Виводи. Каркас. Вже готовий. Піднімаємось на другий поверх, подивимося, що там. Так. Кімната номер 1. Утеплення є. Кімната номер 2. Ось так виглядає. Невеличкий коридорчик. І санвузол на другому поверсі. Ось так. Звертайтесь.